Була облава. Улюблений спосіб наших любих визволителів – це оточити будівлю і одразу запалити її живими людьми. А там ж поранені. І цей хлопчик витягував з палаючого будинку свого пораненого тата. Як він його витягнув з вогню на подвір'я, підійшли НКВДисти і застрелили тата на очах цього хлопчика.
І це лише частинка історій, які увійшли до книжки сповіді «Моя УПА». Авторка Любов Загоровська репрезентувала видання у Тернополі. 5 років журналістка збирала історії тих, хто боровся за вільну Україну у лавах УПА, а також допомагав підпіллю.
Просто їхала від людини до людини, розуміючи, що наймолодші люди, з якими я тоді зустрічалася, їм було 90-92 роки, і я розуміла, що в УПА вони були дотичні, ну, можна сказати, як малолітки.
Дуже мало людей, чиї історії зібрані у виданні, дожили до моменту виходу книги, додає авторка. Вона намагалася зберегти у книжці оригінальну говірку людей і, щоб зробити це максимально вірно, додала записи їхніх історій. Їх можна почути, відсканувавши QR-код.
На сторінках книги біля кожного розділу є QR-код, і перейшовши за цим QR-кодом, можна почути від там 1,5 хвилини до 5 хвилин голосу самої людини, очевидця тих подій, коли він розказує про своє життя своїм голосом.
39 історій. Саме стільки умістила у собі книжка «Сповідь «Моя УПА». Кожну із них авторка пережила разом із тими, хто їх розповідав. Це було непросто, адже ці люди зазнали переслідувань, репресій, були під арештом, пройшли катівні.
Ці люди залишилися дуже світлими, дуже добрими, дуже позитивними. Вони не озлобилися, вони весь час вірили в Україну, і на той час ми ще не могли уявити тих подій, які зараз відбуваються в державі, але багато хто з них, розповідаючи про своє життя, казали, що перед нами стояло завдання, ми його зробили, здобути незалежну Україну. Ваша справа – утримати її.
Чимало книжок «Моя УПА» зараз купують саме на сході і півдні України, відзначає Любов Загоровська. Отримати автограф мали можливість і тернополяни, які прийшли на репрезентацію.
Не знала про авторку і про книжку теж нічого не чула, але настільки зачепило, настільки сподобалося, що книжку придбала для своєї колекції, прочитаю. І хотілося б подякувати авторці за те, що вона сказала, що дуже багато людей з книжки вже зараз немає в живих. І це настільки важливий момент, що вона їх зберегла. Я думаю, що книжка дуже крута і її треба всім прочитати.
Адже історія повторюється, і доки ми її не засвоїмо, змушені будемо повторювати болючі уроки знову і знову.